Всім привіт! Сьогодні ви дізнаєтеся, як створити нового користувача в операційній системі Windows 11 або Windows 10. Давайте розглянемо перший варіант. Відкриваємо керування комп'ютером, заходимо у локальні користувачі групи, користувачі, права кнопка «Створити нового користувача». Тут вводимо ім'я користувача і пароль до нього. Пароль я вводити не буду, у мене буде користувач без пароля. Тепер нажимаємо на кнопку «Створити». Тепер розглянемо, як дати права адміністратора. Два рази клікаємо на нашого користувача, переходимо у меню Member of, Додати, далі Додатково і Знайти. В цьому списку знаходимо нашого адміністратора. Виділяємо його, ОК. Ще раз ОК. Застосувати і ОК. Все, тепер наш новий користувач наділений правами адміністратора. А тепер варіант номер 2. Заходимо у систему через праву кнопку на меню «Пуск». Облікові записи, родина та інші користувачі. В меню «Інші користувачі» нажимаємо «Додати обліковий запис». Так само нам потрібно ввести ім'я користувача і пароль до нього. Ну, давайте, хай буде користувач номер 2 і введемо легкий пароль. Хай будуть самі нулі. Аккаунт буде для дитини, наприклад. Також заповняємо три контрольні запитання на той випадок, якщо втратимо пароль. Це є обов'язкова вимога Windows, і заповняти, як бачимо, потрібно саме всі три контрольні запитання. Все, користувач 2 створений. Давайте тепер зробимо його адміністратором. Виділяємо нашого користувача, заходимо у зміна облікового запису і міняємо стандартний користувач на адміністратор. Цей метод, як бачимо, намного простіший, ніж перший. Все візуально читається легко.
Але давайте ще з вами розглянемо метод номер 3. Заходимо у меню «Пуск» і шукаємо програму «Виконати». Вводимо перші дві букви В. Так, знайшли, відкриваємо її. Тепер нам потрібно ввести спеціальну команду у віконечко. Команду я напишу на екрані, а також в описі під відео. Як бачимо, відкривається нове віконечко «Облікові записи користувачів». Тут вже є наші три облікові записи, які ми створювали раніше. Давайте створимо ще четвертого користувача через кнопку «Додати». Це у мене буде користувач номер 3. Пароль я додавати не буду. Нажимаємо «Далі». Все готово. Користувач, як бачимо, створений. Давайте теж йому надамо права адміністратора. Для цього виділяємо потрібного нам користувача, нажимаємо на кнопку «Властивості», переходимо у підпункт «Членство в групах», ставимо галочку на «Адміністратор». Окей. Все готово. Тепер наш користувач 3 теж наділений правами адміністратора. Ось бачимо, як ми буквально за 3 хвилини створили зразу трьох користувачів і наділили їх правами адміністратора. Нема в цьому нічого важкого. На цьому, мабуть, буде все. Якщо комусь було цікаво, не забудьте підписатися. До зустрічі!